Так, як завжди, що чого, як і скільки в описі під відео. Серця я м, порозрізав, попромивав. Картоплю, моркву ставимо варити, і яйця, і серце. Серце будемо варити півтори години. Картоплю, моркву до готовності. Ну і яйця кожен знає скільки. Поки там вистигає картопля, серце і так далі закидаємо горошок і нарізаємо яйця і огірки. Яйця, картопля і морква буде нарізатися такою от штукою. Ручки невеликим кубиком. Готово. Серця також нарізаємо кубиком. Приблизно так. Сердечка готові, залишилася ще картопля і морква і секретний складник. Картоплю нарізаємо на такі пластинки і потім цією штучкою на квадратики. Картопелька готова, морква та сама процедура. І секретний складник — оливки. Великий я нарізаю півкільцями. Та й все готово. Тепер солимо, перчимо за смаком. Пам'ятаємо, що солені огірки, солені оливки, так що солі не так багато. І перець за бажанням. Так як тут у мене порція більша, я напишу порцію звичайного майонезу приблизно грам двісті. Все гарно перемішуємо. І наша красота, смакота готова.